Всім привіт! Приїхала на локацію. Сьогодні буду оформлювати фотозону на хрестини для дівчинки. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки. Я йду працювати. У мене сьогодні буде два каркаси, одна арочка і круглий. А, ну, а все решта ви побачите у відео. Всім гарного перегляду! Зібрала каркас, каркаси. Зараз на коло буду монтувати велюр, а на цю арочку у мене буде ангелики крила. Ну, почну я з велюру. До речі, всі каркаси дуже швидко збираються. Взагалі вони дуже зручні у використанні. Я користуюсь сама ними, ну і такі каркаси ви можете замовити у нас. Звернувшись до нас в соціальні мережі, всі посилання будуть під цим відео.
На каркас я вже змонтувала велюр. Сьогодні використовую гладкий велюр, у мене коло два двадцять, і велюр легко натягнувся на це коло. Такий велюрчик також можна замовити у нас, кольори в асортименті. Можна навіть на більший каркасик. І, як завжди, цей велюр я змонтувала магнітами. Магніти в мене дуже класної якості. Користуюсь ними постійно на кожному монтажі. І вони надійно тримають і плівочку, і велюр, і навіть декоративні квіти я теж кріплю такими магнітиками. Вони мають гарне тришарове покриття і прослужать довго, тому що вони зі мною на кожному монтажі. Закріпила написи. Сьогодні я використовую написи із білого Д В П на пінопласті. Отак вони виглядають, об'ємні написи. А такі написи ми робимо для фотозон і не тільки написи, також різні декоративні елементи. Всі написи у мене тримаються на магнітиках. Повісила ангелика і крила, тепер буду збирати гірлянду. Крила, до речі, у мене також тримаються на магнітах. Я трошки більше поставила магнітів, тому що у мене невелика площа, де вони стоять на каркасі самі ці крила. Тому я поставила більше магнітів, щоб вони гарно тримались. Тепер я буду збирати гірлянду.
Зібрала вже гірлянду, підключила освітлення. І така в мене сьогодні фотозона. Хочу нагадати, що декор, який ви бачите на цій фотозоні, а саме каркаси, велюр, магніти, написи, такі хмаринки і крила, все це можна замовити у нас, звернувшись до нас в соціальні мережі. Всі посилання будуть під цим відео.